Всім саме величезний привіт! Запрошую в копійочку. В акції в копієчці подивимось якісь сьогодні і до кінця тижня. Дивіться, ось такі чашки по 60 гривень на 340 грамів. Так, добре, тут є з різними візерунками. Дивіться, пам'ятаєте, жувачка була, жуйка Лавеїс. Там такі були не наклейки, а вкладиші. Схожі, да? Так, ось такі по 60 гривень. Ну, звісно ж, йде День Валентина. І ось такі на компотик по 30 гривень.
Я теж не думала.
Бачив в акції печиво Марія по 14,90. Ну, воно, якщо в акції, то всюди в магазинах в такій ціні. В акції MacCoffee Gold вагою 120 грамів і воно зараз 90 гривень. Тут є ще халва ванільна 30 гривень, а вага 270 грамів. Ось такі невеликі порційні салатники по 25 гривень. І десертна, сама звичайна десертна біла тарілка також 25 гривень. В акції бачу шкарпетки чоловічі махрові бавовна по 24 гривні. І жіночі ось такі кольорові по також 24 гривні. Набір колекційних карт. А що ж це за колекційні карти такі? 40 гривень. За 17,90 можна придбати рідке мило пакет 450 грамів. Тут є банан і фруктове. Так, тут у нас жіноча гігієна Натурелла по 70 гривень. В акції запасні балони до освіжувача повітря.
Так, 55 гривень. Дивіться, які цікаві ополіскувач Лінор 199 гривень. Ну це не знижка, це просто поставили. Це як новинка, мабуть. Ізраїль. Хто купував вже такі ополіскувачі Лінор, залишайте свої коментарі. Дуже цікаво. Я давно їх шукав, дивився. Вони є також в тих магазинах, де продаються все європродукти. Залишайте чи коментарі, чи хороші ці штучки. Так, тут в акції Фейрі великий літровий та Онікс для миття посуду півлітровий. Фейрі можна придбати за 110 гривень і Онікс за 30 гривень. Бачу зараз в копієчці акція на фарбу Naturals Palette 86,90. Фарба Acme Color рябіна по 55 гривень. Кольори в асортименті. Зараз в акції в копієчці акції на гребінці, щітки, браші. Мінусуємо 30% від цінника. Тобто стоять цінники повні і ще мінус 30 з цінника 30%. Скільки буде коштувати ось така? 70, і на касі ми заплатимо 70 гривень. <laughs> Цікава дуже акція. Так, гребінці по 30. І на касі ми заплатимо 30 гривень. <laughs> Що ж це за акція така? Так, консультант сказала, що це буде битися на касі. Знижка. Все зрозуміло, добре. Так що також зверніть увагу. Непогана акція на гребенці, щітки. Бігуді, бачу, також будуть зі знижкою битися. Тут різні-різні. Вологі серветки 24 штуки, зараз в акції 14,90. Ось такі дитячі серветки 72 штуки з екстрактом ромашки 22 гривні 90 копійок. Зараз в копієчці акція на пухнастий нянь. Купуєте одну річ і другу вам буде зі знижкою 50%. Наприклад, купите олійку за 90 гривень і можливість придбати ось такий зволожуючий крем за 15 гривень. Шампунь дитячий, екстракт ромашки 250 грамів, 45 гривень. І другий продукт вам буде зі знижкою 50%. Ось такий футляр для зубної пасти та зубної щітки зараз 19,90. Непогана мильниця з відсіком для там, де вода буде стікати, мило не буде розмокати, 20 гривень. Кольори в асортименті.
Тут я ще знайшов ось таку мильницю, металева, 25 гривень. Ось такі кумедні гачки, навантаження до 1 кг, 25 гривень. Також зі знижкою мильниця Smile, куди теж вода буде стікати, мило не буде розбухати, 20 гривень. Ще одні цікаві гачки, набір 6 штук, навантаження до кілограму. Набір ось таких гачків можна зараз придбати за 10 гривень. Так, вибачаюсь, не туди повісив хтось. 35 гривень вони в акції. За 10 гривень це ось такі гачки вже готові. Дивіться, які гарні прищіпки. Не ці, а зараз покажу вам. Ці в акції я вам показую 35 гривень. А ось ці надзвичайно гламурні 60 гривень. Щоб вони тримали добре. Я думаю, що будуть добре тримати. Дуже гарна форма. В акції порошок Зося, гірська свіжість та французький аромат. Іде автомат на 2,4 кг 120 гривень і ручне прання, а також автомат 2,4 120 гривень. 40 гривень порошок Гала 300 грамів. Ось такі капсули Зося, Колор та 4 в одному, 77,90, в упаковці 12 штук. Універсальний гель для прання 420 грамів, Грюнвальд 20 гривень. Ополіскувач для тканин, тут цілий літр іде, 50 гривень.
Бачила, що у Копійку завезли багато косметичних новинок.
Ополіскувач чисте чудо 38,90, також цілий літр. Господарське мило, всі ви його знаєте, 70 гривень, набір з 4 штук. Господарське мило, цілий літр, 25 гривень.
Знайшла у Копійку, я обираю солодше вино. Це якраз мій аромат.
Нарешті поставили таблетки для бачка в бачок, щоб водичка була дезінфікована і кольорова. 30 гривень, набір з 4 штук. Хороша ціна.
Є з авокадо, а також з алоє.
Бреф сухий з 3 штук 119,90. Гелевий бреф 3 штуки 135 гривень.
Освіжувачі повітря аерозольні 40 гривень. Для видалення жиру ось такий засіб 107,90. Не знаю, що це за засіб, краще, мабуть, брати перевірений. Так, ось таке чисте чудо для миття посуду 450 грамів по 15 гривень. Лимон та яблуко. Так, хто шукає карму, та, що була раніше сарма, будь ласка, 50 гривень в копійочці є. Засіб для миття посуду дитячих речей, безсульфатний, м'яка формула, 40 гривень. В акції зараз тканеві маски для волос, для обличчя по 15 гривень. Зі знижкою 50%. Тут великий вибір, можна обрати. Там можна будь-яку набрати, будь-що набрати. Q10. Так що, хто бажає, зараз можна досить добре зекономити, придбавши ось ці маски для обличчя. Я тут знайшов гелеві патчі для шкіри навколо очей в упаковці 60 штук, 80 гривень. Це також непогана ціна, я навіть сказав би, що хороша ціна. Хороша ціна на крем Біокон денний, 60 гривень зараз він. Зі знижкою ось такий Біокон, денний, глибоке зволоження, 95 гривень зараз. І ось такий крем-філер для шкіри навколо очей також зараз можна придбати зі знижкою 72 гривні. Зверніть увагу, зараз в копійочці акція на Жия чи Зая, як її правильно, це польська торгова марка, знижка 25% на всю продукцію. Тут є і крем денний, нічний, крем з козячим молоком, крем для шкіри навколо очей, сироватки. Все зараз можна придбати зі знижкою 25%. 40% знижки на креми Нівея по 120 гривень.
Тиждень акції у Копієчка. Придбай рідке мило Маква 450 мл в асортименті зі знижкою 90.
Крем Dove ось такий 65 гривень, 75 грамів. І трішки більше 85 гривень, 150 грамів. Ну, звичайно, цей вигідніше. Так що зараз також зверніть увагу на ось ці креми Dove.
Зі знижкою туалетна вода жіноча. Дивіться, яка оригінальна упаковка. Зараз можна придбати зі знижкою 30% за 70 гривень. Досить дуже оригінальні упаковки зроблені. Так, добре, хай не хоче, не треба. Також зі знижкою 30% 70 гривень. Також хочу звернути вашу увагу, що також є і навіть ось такі чоловічі. Так, також по 70 гривень, знижка 30%. Цікаво, цікаво. Давайте якусь я навіть нанесу. Я вам скажу, для 70 гривень взагалі супер, нормально, чесно вам скажу. Хочу наголосити, що в копійочці зараз акція на косметику 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте, оплачуєте дві штуки косметики, і найдешевша в чеку вам буде йти у подарунок. Вологі серветки 100 штук в акції 40 гривень. А ось такі чорні 72 штуки можна придбати за 33 гривні. Наголошую ще раз, чорна не тільки упаковка, а й чорна всередині самі серветки. І надзвичайно крутий аромат. Хороша ціна на гелі для душу Le Petit Marseillais 250 грамів 55 гривень. Хороша ціна зараз на Сейвер. Тут можна сказати, що зараз хороша 65. <laughs> Да, раніше була взагалі 50 можна було купувати і не думати. А ось таке рідке мило можна придбати за 40 гривень, об'єм 500 грамів. Мочалка для малечі, щоб купання було цікавим. В акції зараз масажери по 30 гривень. Цікаві рушники в наборі. Рожевий та біленький. В подарунковій упаковці. Лише 100 гривень набір. Був 150. Також набір з двох рушників, один для тіла, один для обличчя. 220 гривень, був 300.
Картку лояльності Копійка.
Зараз можна придбати ось такі цукерки від Конті. Золота лілія 60 гривень, була 90. Цукерки від Конті Стефанія 100 гривень, були 150. Від Millennium ось такі маленькі, дивіться, які маленькі, навіть незвично, 125 грамів, як шоколадка. 70 гривень. В акції кава така велика, 500 грамів тут, напевно. Скільки ж тут грамів? Да, 500 грамів. 130 гривень. В акції зараз ось такі тарілки десертні по 35 гривень. Дивіться, які гарні, надзвичайно круті. 50 гривень. Також є ось такі глибокі. 50 гривень. Також як новинку показую вам. Дивіться, яка гарна піала, чи можна навіть сказати, як салатничка невеличка. Надзвичайно красива. 70 гривень. І ось таку також я знайшов. Це новинка. Ціна такої 130 гривень.
Долучайся до чат-бота у Viber та завжди будь у курсі те, що треба.
Також в акції ось ця тарілка 48 гривень. Маленький салатничок, здається, 30, якщо я не помиляюсь, 35 гривень. Ще один такий порційний салатник, також новинка. Цікавий теж поєднання кольорів, 45 гривень. В акції набір ось таких шести креманок.
Дихай, захищає шкіру малюка від її щільні плівки.
140, був 180. І набір з трьох креманок у вигляді сердець 140 гривень, був 150.
Особлива структура суперсорбенту забезпечує до 12 годин сухості. Секрет бджіл для сухості малюка.
Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Всього вам найкращого. Сподіваюсь, у вас все гаразд.